Вітаю вас! Ви на каналі Sport.ua, з вами Сергій Андрійович. Сьогодні хочу поговорити про 5 речей, котрі я б хотів би знати перед початком занять. Це відео буде корисно багатьом. Тож, перед початком не забудь підписатись, поставити вподобайку, написати коментар в підтримку і заварити собі чайок. І ми починаємо. Я працюю тренером вже більше 12 років, і за цей довгий термін я спостерігаю таку тенденцію, виділив 5 пунктів того, про що люди думають перед початком занять. Ми не говоримо про якісь відмазки, а конкретні пункти. І почнемо з місця номер 5 – це одяг. Як би банально це не звучало, але люди перед початком тренувань завжди заморочені тим, в чому вони будуть займатись, в чому вони будуть взуті. Шановні друзі, ви маєте вдягатись так, як вам зручно. В той одяг, котрий вам підходить і котрий зручний саме для вас. Не потрібно витрачати багато коштів на спеціалізований одяг, на функціональний одяг. Хотів би зауважити, на функціональний одяг. Бігти в магазин за якимось дорогим взуттям, тому що таким чином ви будете відкладати своє тренування все далі, далі і далі. А вам потрібно просто вдягнутись зручно, взяти зручні кросівки і прийти до залу. І з часом, коли ви адаптуєтесь, ви вже зможете і купити собі одяг, і ви зрозумієте, яке взуття вам необхідно для ваших цілей. Пункт 4. Заняття з тренером. Звичайно, ви можете мені написати: Сергію, але ти кажеш не купляти одяг, але потрібно витрачати кошти на тренера. А що робити, якщо в мене немає грошей на тренера? А я відповім, що ви можете взяти вводний інструктаж в тренажерному залі, котрий є в кожному фітнес-центрі для людей, котрі прийшли вперше. Навіщо це? Тому що ви маєте чітко розуміти, як і який тренажер працює, для чого він потрібний і взагалі, як користуватись обладнанням в тренажерній залі. Тому я раджу одне або два заняття все ж таки взяти з тренером, для того, щоб більш чітко розуміти. Звичайно, тренери є різні, інформація є різна, кому довіряти не зрозуміло. Але я хочу попередити, що перші два заняття з тренером, вони у будь-якому випадку будуть базові. Він покаже, як користуватись тренажерами, покаже, як до них підходити і взагалі для чого вони. На першому занятті ви вже більш детально сформуєте свою картинку для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно, а що не потрібно. А друге заняття буде вже більш базовим. Ви зрозумієте, по якому принципу будується тренувальний процес. Розігрів, основна частина, заминка. Пункт номер 3. Всім байдуже. Я хочу, щоб ви це усвідомили.
На вас ніхто не дивиться. На вас всім все одно. Можливо, це звучить десь трошечки грубо. Але я хочу, щоб ви це усвідомили. Кожен приходить до тренажерної зали і спостерігає і дивиться виключно в дзеркалі на себе, ані на когось іншого. Тому не потрібно боятися, що на вас хтось дивиться, з вас хтось сміється. На вас всім все одно. Тому не потрібно боятися. І хочу об'єднати цей пункт з наступним, що окрім вас, ці заняття нікому не потрібні. Ні вашому тренеру, ні вашим друзям. Ви займаєтесь для себе. Тому якщо у вас немає мотивації тренуватись і вам це не потрібно, будь ласка, не гвалтуйте себе, а знайдіть те, від чого ви кайфуєте. Ми підходимо до другого пункту, але перед цим я хочу сказати, що не забувайте донатити, не забувайте підтримувати військових, робіть репости, робіть донати, підтримуйте всіляко. А ми переходимо до другого пункту, котрий каже про те, що кардіо не важливе. Кардіо не обов'язкове. Я, можливо, відкрию вам секрет, але багато тренерів ставлять на доріжку своїх клієнтів перед початком занять для того, щоб випити кави або трошечки себе розслабити, поки ви там ходите на доріжці. Доріжка перед тренуванням, вона не є обов'язковою. Кардіо не є обов'язковою частиною тренувального процесу. Вона бажана, але не обов'язкова. Тому, якщо ви не любите бігати, стрибати, не робіть цього. Не потрібно. Ви маєте насолоджуватись тренувальним процесом. Тому, якщо ви хочете схуднути, потрібно банально притримуватись дефіциту калорій і активності. А яка саме буде ця активність? Все одно. Хочете – бігайте, хочете – ні. Тому на другому місці, що я хотів би знати, що кардіо не потрібно робити, якщо ти хочеш схуднути. І місце номер 1 посягає те, про що мало хто десь говорить. Якщо цього не буде, то взагалі не буде ніякого результату, або він буде дуже повільний. Харчування, мабуть, подумаєш логічно ти. Так, але ні. На першому пункті базується сон. Все правильно, гарне відновлення. Як би ти не харчувався, як би не тренувався, не бігав, не стрибав, результату не буде без гарного відновлення. Сон є основним показником відновлення. Не ігноруй його. Не потрібно пишатись тим, що ти так мало спиш, що ти поспав або поспала 2-4 години на день, і тобі від цього класно. Це все акумулятивний характер, все це нагрібається з часом. І твої тренування сходять на нівець. Звичайно, я розумію, що дивлячись це В Україні ти скажеш, який сон, коли в нас сусід такий. Я все це прекрасно розумію. Але потрібно на максимум намагатись спати якомога більше. Власне, це всі 5 пунктів, про котрі я хотів би знати перед стартом занять. Допиши в коментарі, які пункти ти вважаєш важливими перед початком тренувань. Можливо, я щось пропустив і ти можеш щось доповнити. А також підписуйся на цей канал, став вподобайку цьому відео. Слава Україні!